Чи можу я отримати відстрочку, мати інвалід другої групи? Теоретично можете, практично дуже важко. Вам треба довести факт, що ви її доглядаєте. Факт догляду, ну, дали таку рознарядку, що отримайте факт догляду. А реально місцева рада може вам видати факт догляду тільки той, що для виїзду за кордон. Ви можете принести цей акт, але ж там буде посилання на правила перетинання кордону, і вам цілком ТЦК може сказати, та нам це не підходить, да, дай нам інший акт, а який акт, його форма не передбачена. Щоб не було цих всяких різночитань, зволікань, то ви знайшли адвокати. Мені от буквально вчора один колега підказав в приватні, написав, що яким шляхом вони йдуть, подають до суду заяву в порядку окремого провадження про встановлення факту догляду. Тобто, хочете 100% мати відстрочку від призову на тій підставі, що у вас є батьки з інвалідністю, не тоді, коли ви соціальний догляд оформили, а саме по факту інвалідності, подавайте до суду на встановлення факту, встановлення догляду. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, допоможемо.